тисяча сто дев'яносто вісім днів вони чекали його з полону.
Денчик вообще такий козак.
Це їхня перша зустріч. Батько трьох синів, боєць тридцять шостої бригади, старший сержант Олександр Савчук, провів у російській неволі майже три з половиною роки. Сьогодні обіймає двох молодших. Дякує, що всі разом боролись за його повернення на рідну землю.
Я хвилювався, що молодший син може мене забути, тому що я уходив на війну, мені було сто вісім кілограмів, я був здоровий дядько, а повернувся я шістдесят два кілограми. І я хвилювався, що він може мене не впізнати. Коли повернувся, мені друзі всі розказали, скільки вона зробила для мене. Я їй дуже вдячний. Вона кожну, кожного тижня їздила в Київ на всі служби, на акції підтримки в Миколаєві проводили. Вона на кожний обмін їздила на всі границі, де не те саме, кожного обміну. Вона з синами так їздила, і я дуже-дуже їй вдячний за це.
Морпіх Олександр Савчук родом із Миколаєва. Боронити країну пішов дві тисячі двадцятого. За бойову звитягу має численні нагороди, подяки міністра оборони, комбригів. Повномасштабне вторгнення Р Ф зустрів на околицях Маріуполя. Пригадує, його артилерійський підрозділ встиг добряче насипати ворогу.
Доки були, як говорять, боєприпаси і можливість, доки й насипали. Але потім, на жаль, були в оточенні, не було постачання.
У полон потрапив дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Ми не захотіли здаватись в полон. Я розумів, що таке наш, наш підрозділ, як нам буде в полоні. Ну, я, два комбата, ще два старших матроса прийняли рішення. Ще хлопці теж розбились на групи по п'ять чоловік. Питались, ну, на жаль, тільки двадцять кілометрів пройшли, але там все одно стільки їх було, що вони, звісно, здивувалися, що як нас там прийняли вже.
Маріупольська тюрма, далі Піонерське, Сартана та Оленівка. Згодом полонених етапували до Таганрога, а звідти вантажним літаком до Костромської області, місто Галичі. З полону Олександр Савчук повернувся двадцять третього липня. На його руці і досі слід від електрошокера. Про пережите в російських катівнях розповідає стримано.
Мені б не хотілося цього говорити, тому що я вже тут, а хлопці ще там, как би, і це може, ну, зашкодити їм. Дуже може зашкодити.
Щоденні допити, катування, побиття. Але найважчою в полоні, каже, була невідомість.
Я три з половиною роки ми от при включеному світлі, как би, так, і днем, і ночі. Тобі ж в СІЗО посиленого строгого режиму. Все тільки по команді. До дня обміну все по команді. Туалет по команді, воду попить по команді, тільки з дозволу. Якщо без дозволу ти це зробиш, то це наказувалось. Зразу вся камера Тобі ж в туалет пішов без дозволу, це теж наказується вся камера. Таки не послухала, хоча місяць папа, це не буде вночі їхати.
Поки сидів у полоні, підтягнув і знання з історії України.
Со мною два історика сиділо в камері цивільних. п'ятдесят восьмого року народження, та Булига Андрій Михайлович, заслужений він краєзнавець, заслужений з Куп'янського району, відмовився працювати на окупованій території в школі. Другий був просто після інсульта, теж цивільний, теж забрали. І третій то, точно так же, то з дому просто забрали, забирали людей, це цивільні, які до сих пор на момент звільнення вони там знаходяться. Їх привезли до нас в Галичі другого жовтня двадцять другого року.
Мить повернення на рідну землю назавжди закарбувалась в пам'яті, каже Олександр.
Ми їхали по дорозі і вдоль дороги стояли люди, вітали нас і як нас приймали. Ми роз... Перше, що мені те саме, як би я хлопцям говорю, хлопці, говорю, ви бачите, говорю, говорю, ми недаремно пройшли то, що ми пройшли, говорю, це просто було недаремно.
Перше, що зробив, як ступив на рідну землю, зателефонував рідним.
Взяв трубку молодший син, говорю, синку, говорю, я повернувся, говорю, я в Україні, говорю. І в нього він, папочка, я тебе люблю дуже-дуже. І говорить, кричить, мама, говорить, візьми трубку, говорить, тому що я, говорить, не можу, я плачу. Дав дружині трубку, я говорю, сонечко, говорю, я повернувся, говорю, все добре, все буде добре. Говорю. Я говорю, дуже вдячний, говорю, що ви мене чекали. Вона наступного дня вже приїхала до мене з Миколаєва. Я говорю, три з половиною роки на це чекала.
Три з половиною роки, вирваних із життя, це дуже важко, каже морпіх. Молодшому Назару, коли батько пішов на війну, не було і трьох років.
Для мене сім'я це дуже, ну, важливо, важливо, якби я три з половиною роки просто не знав, що і як, і нічого не міг для них зробити. Попросив вибачення та запропонував повінчатися. Стараємося входити, якби, але, знаєте, три з половиною роки і дуже-дуже, будемо так говорити, змінилось. Дуже змінилось все.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.